Доброго дня, підписники і гості каналу. І ось цвіте так уже казино. Квітки крупні в цьому році, величенькі, сантиметрів десять. Ось які вони пишні, прекрасні. Я от ніколи її не нюхала. Ну, запаху я не чую звідси. Ні, вона пахне, ну, пахне оригінально якось вона. Зовсім не так, як пахне троянда. Бачите, стільки їх уже нацвіло перших квітів. Там далі ще розквітло. Ось. У нас дощик пройшов, ну такий, не, не дуже сильний, ну, ну пройшов грязненько. Квіти які. Їх дуже-дуже багато буде. На друге цвітіння їх буде дуже багато. Це на перше їх навіть багато, а на друге вона цвіте пишніше, ніж на перше цвітіння. Це троянда казино. Потім перепитують. І ось моя ця королева. Королева саду цвіте. Тільки починає цвісти. Тільки-тільки низ ось в неї зразу починає цвісти. Ось низ тут, да. Низ цвіте. Бджілки літають. Ця теж не пахне так. Це дівічі грьози. Це вони такі дуже-дуже красиві. Одноразовка, цвіте вона довго, цвіте десь місяць, може й більше цвісти. Поки все-все, все-все вона не розпусте, вона не буде скидати квіти. Оце квіти будуть держатися до останнього, до останньої квітки, яка розквітне у неї он на такому суцвітті.
Оце краса цієї троянди. На п'яти метрах вона у мене тут загоризонталена. І так вона і росте. Зв'язана, стягнута тут. Я показую, як я її укращаю весною. Ну, хто дивиться, то той бачить. А хто так не дивиться, то проглянув, той та й ладно. І побіг далі. Ну, той і знать нічого не буде, той потім уже у мене випитує і розпитує. Всі позв'язування в мене стоять, іначе виламує все на світі. Все прив'язане, все зв'язано. Ось так вона цвіте. Все пробризкані вони Ридоміл Голдом, то вони плями мають. Та ще й дощик пройшов, то плями, звісно, будуть. Ось краса цієї рослинки. Просто красива. Жоржинка ця. Ось вона забула, як називається. Знову забула, як називається. Ті вже люпини, ну ці пізніше зацвіли. Ось вже поприймалися гарно вони ті мультифлорки. Теж тут ще треба розсаджувати. Вчора багато розсаджувала. Вчора ні, вчора дощ цілий день був, сьогодні розсаджувала я. І зараз піду ось буду ще розсаджувати далі. Ось покажу ще ці рабусти. Рабусти собі цвітуть. І тут полоть треба теж кругом. Ось оце рабусти. Ругоза така дика вона, як, як дик, як, вон, як, як шипшинки вони. Квіточки. Дуже-дуже привабливі. Кущі дуже красиво так виглядають. Пелюсточки вон у них. А ну, зі скількох вони складаються пелюсточки. Зараз посчитаю. Раз, два, три, чотири, п'ять пелюсточків на ній. І, і ось уже, ось вона, бачите, ось, ось, уже нова пішла. Ото та відцвітає, а нова буде зацвітати. І так вони цвітуть все літо.
Щоб гарний садок мати, над ним треба працювати. Я працюю з ранньої, з ранньої, з весни, дуже ранньої ще з зими, і до самої зими над ними. Хай у мене сад не ідеальний, і ідеального я не можу зробити сама все, все, ну, все рівно воно у мене росте і цвіте. І кожен рік воно радує мене і вас. Я думаю, мої, хто, ми, хто в мене давно на каналі, то теж милуються і любуються першими цими квітами. А тут ось красуня ця. Аліум той. Він маленький, я що тільки посадила весною. Звісно, він маленький, ну, ну він цвіте. Бджілки он літають над ним. Кахала, вона довго, вона довго-довго розпускається. От. І дощ уже ж їй підмагає. Ну, там дощ такий, ну, вже й сухо воно. Зараз піду вон розсаджувати далі ще мультифлорки. Там вон круг є у мене, де треба посадити його. Піду щас далі саджати. Ірис такий великий-великий, красивий такий. Один був, два їх було. Один уже за той, а це другий ось розцвів. І все, і більше немає. Хоча тут два кущі, один кущ зовсім не видав нічого. Ну, а цей ото так видав. Багато вже, багато вже вон на, так, на полурозпуски бутони. Ну, ще не розпущені. Ось є на більших бутонах, є на таких, ну їх дуже-дуже багато нав'язалося. Це через монофосфат калію. І ще я додавала по ложечки сульфата магнію. Що я його і під корінь додавала ще з весни раненько. Ну, я і в бакову суміш додавала. Для прекрасного цвітіння і для зав'язі. Ось цей кущик, що пішов зовсім. Думала, нічого не буде тут августа. Вона буде, якщо не зломиться. Дуже А ось вагулета. Ось вона. Красунечка яка. Ну, багато позламувало, звісно. Дуже багато позламувало навіть вон, ні, а, ну, ту, аспірин і той обломила. То що можна говорити? Ну, ці я, тут я не зв'язувала. Тут вони трошки і в затяжку, наче. Ну, не зв'язувала я їх. Ось краса тут у мене цвіте, теж скоро вирву її. Хай поцвіте і вирву її. І он іще цвіте троянда. Зараз підемо до неї. Ця троянда називається Golden Showers. Ось вона. Бачите? Вона наподобі казино, але тільки вона на друге цвітіння цвіте так само, як і на перше. Вона не цвіте дуже великими клайстерами такими. Прямо величезні. Ой, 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 зараз покажу ще яку красу. Ой, зараз же ж дойду до неї. Ану, красунечка ти. Ой, ану, дивіться, гляньте ж. П'єр де Ронсар. Ось. В цьому році цей хоч цвіте, ті з тих діла не буде, там треба обрізати усе братися. А це ось Golden Showers. Ось така вона. І ось тут моя оці дельфініуми, ось дивіться, які, які різні вони. Цей ось висоту взяв яку, глянь. А що це за троянда у мене тут з такою висотою? Ух ти! Метр сорок висоту він узяв. Ото на бутонах. Все на бутонах. Ну, це, це треба ще думати, що це за троянда. Ось же ж троянда. Ну, це треба ще думати, що це за троянда, бо вже я позабувала, чесно говоря. <laughs> За, за зиму все забувається. А потім знову в пам'яті воно відновлюється. Ну, цей кущ ось теж дуже красивий. Он ще теж кинь оком, он які білі он повипускало красиві. Он. Вже відцвітають, і чмелі тут літають, і бджілки літають, все тут літає.
Все, що, все, що я обрізала під ноль, все обно-, о-, восстановилося, кроме там ото двох-трьох троянд. Три троянди не вийшли. Я їх уже раз я підлила, і потім я вже бросила, забросила це все. Я кожен рік з ними мучуся, думаю, я без них обійдуся просто, і все. А так все-все вийшло з зим... ну, все те, що вийшло з зими, і те, що замерзало вже весною, все відновилося. Це благодаря епіну, циркону, всьому теж, теж це по-, поміч гарна. Воно, е, після заморозки воно дуже га-, гарно діє на рослинки. Від тлі бризкала скільки раз я. Всі, всі стоять вони прекрасно. А, а ось, ось іще цей кущ, ну, ну красунчик він. Фу. Літає якась еті, щось, мошка якась літає, чи ті щось літають, фу, аж у глаза прямо літає. Летить. Ну, ну оце так ось. Оце так. Ну, це не можна намилуватися, як він гарно починає розпускатися. Дивіться. П'єр де Ансар. А буде багато його тут. Хоча він, кущик же ж, я ж його обрізала, повністю обрізала. Я не повністю, я залишила йому дві старі гілки, які я потім обріжу їх. Но я їх залишила. Вони вон, будуть цвісти, ці гілки. Вон вони і чорні, і там і подряпані, ну вони процвітуть у мене. Зато у мене знизу вон пішло скільки багато. Ось іще теж. Всі з бутонами вони пішли. Всі, а ті щось у мене за, ну, занепали. Не знаю, чому я. Що я їм не так зробила. Я просто не вирізала ті старі там ще є. Ось дивіться, цей Golden Showers. Ось як красунчик. А ну, аромат. О, о да. О да. Аромат блаженства. Ай. Ну, багато його теж буде цвісти. Тут дуже багато буде цвісти. Щось воно припарює. Теж дощик піде. Ну, що ж це за троянда у мене? А ну, зараз я вспомню. То та. Це та. А оце ось, навірно, Дам де Шенансон. О, це, навірно, вона. Так вона така рванула, ух ти. Висоту яку набрала сразу.
Це, по-моєму, рожева. Я взагалі не знаю. Я вже, я вже запуталась. Ось якась буде розцвітати. Ну це, мабуть, новеньку якусь я сюди підсаджувала в тому році. Я це ж не знаю яку. Я ж їх понасаджувала. Повстромляла і ті, воно зробила ж такі для них. Ну, вони сразу діяли, а весною вони враз і порозкисало все. Тепер я ось, ось іще кущ, який буде здоровенний ось цього. Очітка. Ось цей кущик знімемо, красунчик. Як його не зняти? Ну як не зняти, як він сам у кадр проситься, просто проситься. Аромат теж тут у ньому стоїть такий красивий. Гвоздичка ця у нас моя. Ось така тут з цієї сторони вона. Рослинок багато в саду, все не перепоказуєш. Ось вона, ось очітки ці. Ось теж із нічого пішла. Взагалі, я її там пририла, думала, їй все не буде, а вона он пішла собі. Фенікс то. Ось очітки закривають землю. Ясколка. Гірка моя кам'яна із тим от, з кактусом. Виглядає прямо чудово, він там вписався в цю картину. Ці дуже великі вон. Вон такі прямо великі. Хоча дощів з весни ж не було їм. Взагалі нічого не було тут. Ну, так показала ось, ось, ось оцей, ось оце сад. Ось. Ось все, все позв'язуване, все постягуване. Іначе б воно вже не стояло. Одна тільки не знаю, то стягнута вона чи, чи може рознуздалася вже. Зараз піду гляну. І ось покажу вам свій черенок. Оце, навірно, черенок Фальстафа. Червоним він зацвітає. Оце один він вижив. Я їх сажала тут два. Ще якийсь був, ну той не вижив, а цей вижив, і он, дивіться, буде цвісти.
Він накритий у мене все время, він стоїть так під, під ящичком. Так я його і залишу під ящичком, поки так буде стояти. Но він, но він буде цвісти. Оце з декілька, оце декілька їх там залишилося, і все, більше тут немає. Стільки я сажала, стільки труда я перевела у, у, у нього свого. Ось, дивіться, яка красуня, гляньте, гляньте, який. Гляньте, The Prince. Боже, яка краса, квітка, яка, якої великої краси, що аромат тут сильніший в ній, що квітка яка вон. Тільки розпускається, ну їх буде дуже багато. Ось всі вони будуть розпускатися. Ось буде, всі розпускатися будуть. Ну, забула та і все. Ну, що ти зробиш? Не забула. Це ось теж буде розпускатися вже. Дабделайт. Он вже на бутонах на яких. Теж він піде в розпуск. Ось буде ось із паростка троянда. Ось оця баронеса. Ніде не було, я кинулась, ніде нема. А мені дуже захотілося цієї баронеси. І ось я в паростку в тому році я її посадила. Дивіться, тогорічне воно росте, а цьогорічне є. Я, ні, ну ті ростуть, а ось, ось, бачите, ось дивіться, ось нема. Дивіться, ану, гляньте, нема точки росту, от зовсім нема її, от, не буде її там. Он, дивіться, отак. Візьміть нижче, ось, ось нижче, і все. І прищепіть, і вон оттуда йде точка росту. І все. І піде та трояндочка, через дві недільки вона буде. А як ще бризнути монофосфат калію, сульфат магнія, то вона іще скоріше буде. Я ось буду бризгати. От теж вже скоро, бо перед цвітінням треба ще пробризгати і від мідьсодержащих, і від всіх сосущих, гризущих, то я буду бризкати. Ось десять днів пройде, ще не пройшло, як я бризкала ті, і почну ще раз. Зроблю обробку. От ви кажете, що ви не кажете обробку, як ви робите вже потім, як ви. А я не знаю, чим я буду обробляти. От я гляну, от чого мені ну, нужніше обробити. Ну що, монофосфат калія, сульфат магнія я буду додавати точно, чистий лист я точно буду додавати. Может, парацельс добавлю цей раз. Вот, может быть, да. Хотіла фальконом, ні, наверное, парацельсом. Він теж і сосущих це вбирає. Фальконом, наверное, пізніше я трошки потім. От. Ну.
Ізабіон обов'язково добавлю. Як це як завжди. Ну, ну і все. А, ще те, Актелік. Ілі е, фі... Вертімек. У мене є, мабуть, вертимеком цей раз буду актеліком, я ж той раз бризала. Вертимеком. Ну от за, запишіть от таку ето, і через десять днів і ви або зараз бризнете, як ви раніше не бризгали, можете зараз бризгати. Вон вони вон уже на таких бутонах, що ось-ось будуть розкриватися. Це їм дуже допоможе. І бутонам допоможе, і колір наберуть вони красивий, саме квіти. І процвітуть трошки довше у вас. Все, дівчатка, на цьому буду завершувати, бо ви довго не дивитеся ролики мої, а знімати мені нема коли. Я буду займатися ось, ну, ну дуже, ну гляньте, яка вона, гляньте, яка красунька, ну. Ось, ну так, я ж її стягнула, це ж, якби не той, вона ж стягнута вся. Це ж тут два кущі тут просто, до, ну, разом я сажала, і тут два кущі. Вони, які вони, які вони прекрасні, висоту вони набрали. Пішли повністю з нуля. Ну нічого ж тут не було. Ну ви ж бачили, що я обрізала весь сад повністю під нуль. Якщо в тому році я залишала і вон стояв Леонардо да Вінчі в мене, і ті вон стояла Крокус Роуз на всю, і ця ось стояла, Аскот вон, то в цьому році все ви бачили, як я його робила. Я все-все показувала. Все було обрізане просто під корінь. І от зараз оце воно так виглядає. Ось. Вон уже бутони великі, вже вони будуть, ну, що раніше процвіте трошки, що пізніше, але будуть вже починати цвісти. Ще неділька, і тут буде вже рай в саду. Так що, спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал. Повчальне я розповідаю завжди в кінці, а ви його не додивляєтесь до кінця, от так воно у вас і виходить. Бо ви кінець не додивляєтесь. А я саме в кінці вам сказала, ось чим я буду обробляти. І чим вам потрібно обробити, щоб і вреда не нанести троянді вашій, і воно було в користь. Спасибі вам, до побачення, до нових зустрічей. Все буде добре у нас.